Які зміни будуть відбуватись, як нині працює система соціального забезпечення та яких реформ вона потребує, які види допомоги з'явились вже, а які вже скасовано, і чи має держава гроші на те, аби забезпечити соціальну сферу? Про це говоримо сьогодні із екс-міністром соціальної політики Андрієм Ревою. Пане Андрію, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Вітаю вас в етері програми «Сьогодні про».
Доброго дня, також радий всіх бачити. Вітаю.
І перед тим, як ми перейдемо до питань, давайте разом послухаємо першу заступницю міністра соцполітики Дарину Марчак, які зміни анонсувала урядовиця.
Крім фінансової сторони, ми ще маємо допомогти родині закрити всі інші потреби. Мова йде про потребу в якісній медицині, про потребу в послугах з догляду за дитиною, про потребу фінансової підтримки і не тільки на етапі народження, і не тільки коли е, дитині ще немає трьох років, але в цілому до того, як дитина досягне свого дорослого віку, родина стикається з численними викликами, пов'язаними з її вихованням, в тому числі фінансовими.
Пане Андрію, давайте розпочнімо з того, з пропозиції урядовців виплачувати п'ятдесят тисяч гривень тим, хто стане батьками. Наскільки, на вашу думку, ця пропозиція є актуальною? Наскільки вона може вплинути на потенційне бажання завести дитину? Чи для держави при цьому важливо, в яких верствах, соціальних верствах населення ця пропозиція знайде відгук? Для кого вона буде актуальна?
Ну, якщо згадати приснопам'ятного Леоніда Даниловича Кучму, то можна сказати його словами. Це ж було вже. За часів президента Ющенка така система існувала. По суті, мова йде про преміальні виплати за народження першої, другої, третьої дитини. Тоді це було так: двадцять п'ять, п'ятдесят, там сімдесят п'ять тисяч.
Угу.
Далі воно там збільшилося. Чи вплинуло це на народжуваність? Звісно, що вплинуло. Але воно вплинуло в тому сегменті, який Галина Миколаївна Третьякова називала неякісні діти.
Що це йде? Про що йдеться?
Ну, це треба їй запитати, що вона мала на увазі, але з, з тих її плутаних пояснень вона м- неякісними дітьми називала тих дітей, які народжуються в соціально неблагополучних сім'ях. Ну, тих, у яких немає доходу великого, так?
Угу.
Тих, які мають життєві складне, знаходяться в складних життєвих обставинах. Вона зневажливо їх так назвала. Хоча я хочу і нагадати цій Галі Торпеді, що сьогодні воюють на фронті в основному діти з цих сімей. Це вони сьогодні захищають нашу країну отам на Сході. От я, як колишній начальник управління соціального захисту в місті Вінниці, заступник міського голови, я ж цих людей дуже добре знаю.
Угу.
І я можу проаналізувати, хто у нас, наприклад, з міста Вінниці пішов воювати, де найбільше втрати і хто сьогодні на своїх плечах тримає фронт.
Угу, угу.
Ці люди, оці діти колишні, які, ну, ну, у яких не було якоїсь там, знаєте, руки чи блату, який міг би там їх там якимось чином врятувати від е, фронту.
Угу.
Це вони всі там практично.
Тому держава має величезний борг перед цими сім'ями, тому що для неї важливою є кожен громадянин. Незалежно від того, народився він в благополучній сім'ї, неблагополучній, матеріально забезпечений чи незабезпечений. І одним із е, причин, чому тоді це скасували, був такий гвалт стояв, що, мовляв, вони беруть ці гроші, а потім ці діти залишаються без догляду і так далі, і так далі, і так далі. Можна вважати спірною ідею платити премію за народження дитини. Хоча в наших умовах, коли у нас народжуваність упала нижче критичного рівня, напевно, і від цього не можна відмовлятися.
Угу.
Але, на мою думку, тоді і зараз дуже важливим є не одноразова виплата, а визнання того факту, що виховання дитини, догляд за дитиною, є така сама робота, як, наприклад, робота жінки, якщо б вона пішла працювати там, там, на підприємство, на якесь виробництво чи якимось іншим способом заробляла гроші. Виховання дитини повинно бути прирівнене до роботи. І, відповідно, вона повинна оплачуватися ця робота. Ну, в ідеалі середня заробітна плата для, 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 для жінки, яка виховує дитину, повинна отримувати середню заробітну плату, поки вона знаходиться по догляду за дитиною.
Угу.
Мінімально, це мінімальна заробітна плата, тобто не менше восьми тисяч гривень вона повинна отримувати, коли вона знаходиться по догляду за дитиною. Сьогодні ж ви знаєте, що це вісімсот шістдесят гривень.
Угу.
Про що ми говоримо? Це, це взагалі ні про що.
А пане Андрію, якщо от ви згадали про те, що ця система, це ж вже було, да, ця система вже працювала, то наскільки вона була ефективною, якщо ми трошки детальніше про це а, проаналізуємо, да, тоді?
З іншого боку, я... Значить, вона дала, дала ефект в якому плані? Вона збільшила народжуваність.
Угу.
Це плюс був. Але вона висвітлила ряд інших проблем, які, які вона, в принципі, не могла вирішити. Ну, скажімо, цих, цих же дітей, за цими, е, проблеми цих сімей не зводяться тільки для, до отримання якихось коштів. Е, потрібно ж все-таки, щоб у, ці, у цих дітей було хороше здоров'я, щоб вони мали повноцінне харчування, щоб вони мали доступ до, скажімо, розвивальних якихось речей, там, музичних шкіл, там, шкіл мистецтва, спортивних шкіл на безоплатній основі. Вони повинні мати соціальну підтримку в плані проїзду в міському там транспорті, якщо ми говоримо про міста, правильно?
Угу, угу.
Їм потрібно, наприклад, харчування, яке їм не можуть батьки в повному сенсі забезпечити. Батькам потрібна робота, яка б дозволяла їм, скажімо, поєднувати своє заробляння грошей з вихованням дітей. От зараз я подивився на цей, на цей експеримент, який вони затіяли. Знаєте, хто буде в мінусі від цієї базової допомоги? Багатодітні сім'ї. От якраз ті, які потребують найбільшої підтримки, будуть викреслені з цієї програми.
А яким чи тато, чому?
Чому? А дуже просто. Значить, умовою для призначення цієї базової допомоги є те, щоб батьки працювали.
Батько працював, мама працювала. Ну, за виключенням того, що вона там знаходиться в відпустці по догляду до трьох років, або, наприклад, до шести років, коли в неї там є довідка від лікаря. Да? Лікарська консультативна комісія може продовжувати період до, до шести років.
Угу.
Ну, уявіть собі сім'ю п'ятеро дітей. Що таке жінка п'ять разів пішла в декретну відпустку? Ну, яка, ну, яка в неї може бути робота? Куди вона вийде після п'яти декретів? Які в неї професійні навички? Вона вже забула, ким вона працювала в той час. Ну, що, ви її відправите в центр, йди в центр зайнятості, вставай. Там свої правила, там її декілька разів повідмічають, вона повинна бігати, бігати туди і сюди для того, щоб, значить, її там не зняли з обліку.
І тобто така родина вже не може розраховувати mm.
А в неї п'ятеро дітей, їй господарство треба вести, доглядати всіх. То невже батьків у вас немає?
За п'ятьма дітьми.
Ну, встановіть норму, там три і більше дітей, все, вона може не працювати. Підтримуйте її. Ця ж сім'я потребує підтримки, правильно?
Угу.
Ні, ти піди в центр зайнятості, стань, ходи там відмічайся, щоб у нас все по папірцях все було нормально.
Угу, угу. А...
Друга позиція. Чому вони будуть в мінусі? Тому що ці недолугі люди, такі як Марчак, яка взагалі поняття зеленого не має, що таке соціальний захист, вони взагалі не розуміють, з ким вони мають справу. Я вам просто розкажу випадок своєї практики. Я був начальником управління соцзахисту і депутатом міської ради. Приходить до мене група людей із мого виборчого округу. Вірвалися в кабінет і всі кричать. Я кажу, да що трапилось? Ні. Хвилин п'ятнадцять я їх не міг заспокоїти. Виявляється, значить, є така багатодітна сім'я, не хочу називати прізвище. Мама, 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 значить, сирота, чоловік її, вона з ним не розписана. Чому? Тому що чоловік в неї бувший прапорщик.
Угу.
У нього сім'я на Далекому Сході, увага. Він там не розвівся, у нього там двоє дітей. А тут, тут, в нього ще п'ятеро, але вони не розписані і, і так далі. Паспорта в цієї жінки немає. Е, два, е, значить, троє дітей старших, в них свідоцтво про народження, про народження є, у двох маленьких, які груднички, в них свідоцтва про народження немає. І воно там пройшло там місяців чотири чи п'ять. І що вийшло? Прийшла лікарка, а вони там, ну, на квартиру ж їх не беруть, хто візьме п'ятеро дітей і двох дорослих. Де вони квартиру будуть мати? Отак вони помикались, помикались, викопали вони землянку. У мене на окрузі, у мене там є така вулиця Складська.
Угу.
Викопали, і в цій землянці вони живуть.
І от приходить лікарка, яка повинна дивитися, щоб там цей календар щеплень був. Вона побачила, що ці діти, значить, в таких умовах живуть. Сказали, що прийшли щеплення, вона на щеплення не пішла, написала вона скаргу там на головного лікаря, головний лікар в міську раду, і прийнято рішення забрати в неї двох маленьких дітей, тому що умови проживання в них ось такі, ось такі.
Угу. Ну, зрозуміло.
От приїжджає, приїжджає машина, знаєте, от, яку в фільмі там, як це називається, господи, «Собаче серце».
Угу.
Виходять звідти міліціонери, тоді ще, виходять звідти представники служби справ дітей. Стоять ця сім'я. Цей, значить, бувший прапорщик кинувся на міліціонерів битися і крикнув своїм хлопцям: тікайте. Троє старших втекли, а цих двох маленьких забрали.
Угу.
А в неї молоко, уявіть собі, їх забрали, і, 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 і все. І вони прийшли, то що ж це робиться?
Угу.
Замість того, щоб допомагати цій сім'ї, ось таким чином це все відбувалося. Я вам можу розказати, я, я півроку займався цією сім'єю, починаючи з того, як мій паспорт від, знайшходили, і як е, їй потрібно було ви, виписати свідоцтво про народження.
Ну, це, це, та, це, це тема, певно, певно для, для окремого випуску.
І це теж, виявляється, колосальна процедура.
Пане Андрію, повертаючись до нашої теми, урядовий законопроєкт пропонує ряд фінансових інструментів, які не будуть гарантованими і фінансуватимуться лише в окремих ситуаціях. Йдеться, зокрема, про програму «Є-Ясла», тобто вісім тисяч гривень щомісяця на догляд за дитиною після першого року життя дитини. Тобто гроші можна взяти на няню, до прикладу, або ясла, якщо мама все-таки вийде на роботу. Тож, наскільки ефективним буде цей інструмент, бо вісім тисяч гривень на няню на місяць – це м- наскільки ймовірно, що мама може знайти за таку суму няню та батьки. І чи все ж таки це краще, ніж нічого?
Ну, няню вона точно знайде на вісім тисяч. Тут до, до, до гадалки не ходи. Е, свого часу це ж знову ж таки плагіат чистий, тому що муніципальну няню запровадив наш уряд. І, власне кажучи, ми планували, що ми будемо платити е, кошти для того, щоб вони могли легалізувати існуючих нянь. Бо в багатьох людей няні є, але ці няні не мають можливості легалізувати. Ну, людина працює, да, отримує якісь кошти, а в неї ні пенсійний стаж не йде, ні страховий ніякий. Так от ми планували все-таки, щоб ці гроші, які ми платимо цій сім'ї, щоб вони використовували її для її легалізації.
Угу.
Щоб вона мала страховий стаж, щоб в неї потім пенсія вона її отримала, щоб потім держава не платила їй е, просто державну допомогу. Зараз вони пропонують вісім тисяч. Ну, дай Боже нашому теляті з'їсти. Няню вони не наймуть, але заплатити за дитячий садочок, наприклад, да, там де там є. Це, в принципі, можливий варіант. Тобто це непоганий, непогана, непогана підтримка. Ось що стосується всього іншого, то я почитав, що вони там понаписували, воно працювати не буде.
А ось це те, що ми говоримо про допомогу п'ятдесят тисяч гривень батькам новонародженої дитини, то, власне, на які результати ми можемо тут розраховувати?
Фізично.
Чи збільшиться народжуваність, про яку ви сказали, да, що раніше система дала такі результати, що зараз чекати?
От якщо б зараз у нас трошки працювали наші служби і наші науковці, у нас з дві тисячі двадцять другого року, двадцятого року взагалі припинена оцінка, як впливає на бідність ті чи інші нормативні правові акти. Я читаю, що наш інститут демографії хвалить, значить, цих нинішніх очільників, ну чомусь не дає оцінку їхніх результатів. А результати у них просто катастрофічні. Подивіться, що робиться з бідністю в країні.
Угу.
Жолнович пише про свої результати на посаді міністра і там матом криють. А Марчак пише, яка вона молодець, і всі її хвалять. Ну це цирк просто. А знаєте чому? Тому що Марчак – це подружка всіх цих наших грантоїдів, а Жолнович ні. Тому Жолнович оцінюють відповідно по її результатам, а ці тому, що вона їхня подружка. А запитати їх треба по одній простій, про одне просте питання.
Пане Андрію, якщо повертати...
Друзі мої, ваша, для чого існує Мінсоцполітики? Який її повинен бути критерій оцінки роботи керівництва? Лише один. Стан бідності в країні. Якщо за вашої каденції бідність в країні виросла, ви нікчемні керівники. Якщо бідність...
Пане Андрію, повертаючись до нашої теми, все-таки, чи можемо ми з вами проаналізувати, до яких результатів ці нововведення можуть призвести?
Ці нововведення, звичайно, скажімо так, дадуть можливість, ну, скажімо так, стимулюватимуть в деякій мірі народжуваність, вони не вирішать повністю проблему. До речі, знаєте, де у нас найбільше зараз, в якому секторі народжуваність піднялась? В сім'ях, де двоє дітей. А тепер увага запитання, чому?
Угу, угу. А, пане...
Тому що якщо у вас тому що якщо у вас є третя дитина, ви маєте право на відстрочку від служби в армії. І от я дивлюсь, масово, масово народжують третю дитину, сім'ї, де яких двоє дітей, ну, цілком зрозуміло, чому це так відбувається.
Так, так.
Тобто там, де є стимул якийсь для того, щоб це зробити, це роблять. В тому числі п'ятдесят тисяч гривень це теж буде стимулом для збільшення народжуваності дітей. Але це проблему не вирішує, тому що задача ж не тільки в тому, щоб виплатити разову допомогу.
Ну, треба комплексно вирішувати, зрозуміло. Пане, пане Андрію, тим часом ми маємо часткове реформування в сфері соцвиплат.
Звичайно, ви все правильно розумієте.
З першого липня замість кількох видів державної допомоги сім'ї з низьким доходом можуть оформлювати один – це базову соціальну допомогу. Давайте розповімо, який її розмір, хто саме на неї може претендувати і наскільки ця новація функціональна і що потрібно, аби її оформити.
Ну, вони її так назвали, що це експериментально.
Угу.
І, власне кажучи, з першого липня е, е, вони не будуть призначати цю нову допомогу. Просто деякі категорії людей, які отримали певні види соціальних допомог раніше, вони тепер будуть називатися оцією базовою допомогою. Які це мова йде? Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. От хто, яка малозабезпечена сім'я, тепер це буде називатися базова допомога. Державна допомога на дітей одиноким матерям. Допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримати дитину або місце проживання їх не.
Місце проживання яких невідоме. Та, тобто змінилася...
І державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Ну, умовно кажучи, от у вас раніше називалося так, тепер воно називається так.
Тобто який є розмір? Що змінилось? Угу.
Вам навіть перепризначати не будуть, її просто переназвуть.
А розмір її змінився чи змінилась тільки назва?
А от з першого дня. Е, в даному випадку до першого жовтня розмір її не міняється, її просто переназвуть. А з першого жовтня ви маєте право звернутися за цією допомогою. Як вона рахується? Значить, встановлений розмір чотири тисячі п'ятсот гривень на людину. Тобто на першу, на першого члена сім'ї чотири тисячі п'ятсот, на другого сімдесят відсотків від цієї суми, тобто три тисячі сто п'ятдесят гривень.
Угу.
На кожного наступного теж три тисячі сто п'ятдесят гривень. От якщо сім'я із чотирьох людей, це все складається, і ви виводите, ви виводите її базову потребу, умовно кажучи.
Угу.
Да? При цьому, якщо це дитина, якщо до вісімнадцяти років, то не три тисячі сто п'ятдесят, а чотири з половиною залишається. Складається все це разом і далі віднімаються доходи дорослих членів сім'ї. І різниця між потребою і доходами і є базова допомога. Вона, знову ж таки, розраховується в плаваючому такому режимі, в залежності від доходів е, цієї, цієї сім'ї.
А є якісь обмеження при отриманні цієї базової допомоги, наприклад, при призначенні пільг, коли враховуються там покупки е, коштовні?
Недолік.
Тобто, чи тут є такі моменти, і як це будуть відстежувати, якщо так?
Перша умова, щоб люди працювали, якщо працездатні члени сім'ї є, вони повинні працювати або вчитися, або служити, або бути в центрі зайнятості. Тобто не допускається, щоб людина не працювала. Пункт другий, щоб вона відповідала критеріям матеріальної забезпеченості. Тобто, якщо вона зробила покупку на суму більше ста тисяч гривень, Умовно кажучи, да? Якщо в неї депозит є на сто тисяч, купила там валюти і все інше, значить, теж вона не має права на цю допомогу. Якщо в неї там автомобілі є, а?
А хто, хто це перевірятиме? Вона не має права. Хто це перевірятиме? Як це, це взагалі контролюється? От ви кажете.
Бачите, ви задаєте ключове питання, якого там, яке там, якого там нема. Значить, дивіться, в чому хибність, чому я кажу, що це працювати не буде. Тому що ви задали перше питання, хто це все перевіряти. Значить, до цього часу цим займалися місцеві органи влади, тому що вони і призначали різні види соціальної допомоги. Був інститут соціальних інспекторів, яких ця зелені вундеркінди скасували. Тобто ви можете подати комплект документів, він відповідає законодавству. Но коли ви прийдете на місце, ви побачите, що це все липа. Хтось же ж повинен побачити і написати. В усьому світі так. Приходять соціальні інспектори і перевіряють ваш матеріальний стан, і ви даєте згоду для того, щоб ви потім претендували на цю допомогу. Цього немає. А мало того, вони передали ці виплати пенсійному фонду, який до, від, до місцевої влади відношення жодного немає. Місцеву владу усунули від цього процесу. І третя позиція. Ви ніколи в законі не пропишете всі життєві ситуації, які виникають. Ну, просте питання. Мати живе з алкоголіком сином. Да? Він же ж не працює і в центрі зайнятості не стоїть. Скажіть, будь ласка, їй потрібно, їй потрібно виплачувати допомогу? Чи потрібно сказати, поки ти свого алкоголіка не вилікуєш, поки ти його не поставиш в центр зайнятості, поки він на роботу не піде, ти не отримаєш соціальної допомоги. То не біса тоді така система.
Ну, тобто, певно, юридичних механізмів немає для цього.
Є дуже простий, комісія створюється, як це було до дві тисячі двадцятого року. Розглядається заява цієї жінки. Вона розказує, перевіряють соціальні інспектори, да, він алкоголік, вона його, або наркоман, вона його тягне.
Угу.
Ми, до речі, в системі субсидій прописали, що таким людям надається допомога для оплати житлово-комунальних послуг. А ці ні, вони, вони цих людей не бачать взагалі. Тому я ще раз кажу, помилка, що цим займається пенсійний фонд, а не місцеві органи влади. Помилка, що немає контролю, немає перевірки матеріальних умов проживання. І третє, що не створено орган, який би мав право надавати таку допомогу, виходячи з конкретних життєвих умов тієї чи іншої сім'ї. Інакше ми втрачаємо тисячі людей, які, вони ж всі проблемні, ті, які таку допомогу отримують. У них не, у них не все добре з документами. І повинні мати право ті, хто призначає, її призначати. А вони практично позбавили місцеву владу це робити. Тому це провально.
Угу. Дякую вам, пане Андрію, за таку емоційну, відверту розмову. Гостем нашого етеру сьогодні став екс-міністр соцполітики Андрій Рева. З ним ми говорили, зокрема, про те, яких змін потребує наразі система соцпідтримки в Україні. З вами була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Підпишіться на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, щоб знати більше. Для цього скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах. І не забудьте ставте вподобайки, коментуйте, почуте, пишіть, що ви думаєте про це. І побачимось незабаром.